Доброго дня всім, шановні українці, шановні громадяни нашої країни, а також ті інші, хто дивиться наше відео, можуть поставити собі субтитри чи англійською, чи російською мовою і теж почути мене. Звертаюся з приводу того, що дійсно Росія планує серйозний наступ на Харківщині, тобто на саме місто Харків, на Сумщину планує наступ. Є ідеї навіть наступу на Київ, але вони поки що накопичують сили і на Київ вони не підуть. Також планується наступ серйозний і на Донецькому напрямку, він вже йде, вже триває. І також про наступ говорять навіть в Миколаєві чи в Одесі. І всі цього страшенно бояться. Навіть звучать різні е, точки зору, що е, нас злила Америка, що нас зливають. Ні, друзі, це не так, це е, треба знати американську політику. Зараз іде політична гра і маніпуляції е, стосовно того, е, як пройдуть вибори в С Ш А. І е, момент надання нам допомоги просто відстрачується на лютий-березень місяць. Тобто тоді вони розглянуть нам допомогу і її нададуть. Чому? Тому що в першу чергу там є прив'язка до моменту того, чи стане Дональд Трамп претендентом на вибори президента С Ш А, чи стане він претендентом взагалі, чи не стане, і вони чекають цього моменту. А зараз вони е, зайняті е, суто американськими справами. Тобто це момент того, аби стимулювати українську владу, відкласти корупцію і просити допомогу з гарантіями безпеки того, що ця допомога піде за спрямуванням. Тому що дійсно гроші розкрадалися і зараз потрібно навести в цьому лад. Тому Америка і дійсно нас зараз так стимулює. Але хочу сказати, що це ані в якому разі не каже, що ми зазнаємо поразки, чи що ми втрачаємо ініціативу. Ми перейшли до стратегічної оборони. В нас все йде за планами. Але так, дійсно, Росія намагатиметься наступати. Я бачу те, що вона незначно, але просунеться у Донецькій області. Але все-таки, що стосується Харківської області, Сумської, то ворог не зможе пройти далеко. Він, навпаки, зазнає великих втрат і це все зупиниться. Просто варто розуміти те, що ситуація в країні досить серйозна, але ми втримаємось. Це те, що я відчуваю своїм яснобаченням. А що скажуть карти Таро? Давайте спитаємо у них.
Розклад карт Таро на стан України до березня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть, будь ласка, карти Таро. Що буде відбуватися на фронті? Чи буде великий наступ Росії якийсь новий? Чи буде якась певна загроза? Покажіть, будь ласка, карти Таро. Зараз ми дійсно дізнаємося в прямому етері, що скажуть карти. По-перше, дивіться, ось показує, це у нас буде багато ще карт, ще чотири карти. Дивіться, ось показує карта дев'ятка жезлів. Ось вона, ця російська змія, дивиться на наше місто Харків, дивиться на нашу країну взагалі, хоче її заграбастати, забрати собі. Але нічого не вдається. Чому не вдається? Тому що справді дійсно у нас потужна стеля, потужний захист. Так, у нас всередині чвари, як завжди, але зовні ми міцні. І друга карта, яка випадає, що все-таки, бачите, в них багато грошей, але все-таки і у нас є гроші, і нам теж вони прийдуть. Це карта значить це. Що буде відбуватися на фронті е, у цей період, зазначений мною? Е, по-перше, так, буде е, якийсь йти рух. Зараз чекаю четверту карту. Буде йти рух, ці дві кладу, колоду теж кладу і показую вам карти. Дивіться, перша карта. Це іде рицарь Пентаклів. По цій карті ми бачимо, що знову ж таки йде спостереження за нами. Росія спостерігає, Росія маніпулює, але ну, вона не, не захопить. Не захопить, у неї нічого не вдасться. Далі карта. Справедливість. А, ну тут, бачите, несправедливість, а от сама справді неправда з, з боку Росії. Вони намагаються нас залякати, вони намагаються через своїх магів впливати на нас. Бачите, порчі, негатив. І в прямому сенсі, якщо брати, то це російські плани нас знищити, як ця змія знищує куклу. Але теж в неї не вдається. І далі у нас йде колесниця і десятка жезлів. Десятка жезлів показує те, що Є між нами та Росією потужні залізні замки, які не відкриваються у, у заключній частині розкладу, ці замки не відкриваються. Тобто Росія так і залишається запертою і нічого у неї не вдається, бо весь цивілізований світ з нами. І те, що колесниця, те, що вони хочуть йти на нас танками, знищувати нас, в них нічого не вдасться. І хто зараз розпускає про мене слухи, що е, продався зеленій владі, дочекайтесь березня і побачите, що буде. Справді, тому що е, ми втримаємося. Так, справді, наша влада недобра. Немає такого, щоб вони повністю знищили корупцію чи щось подолали. І справа не владі, не у владі, справа у Зе Се У. Зе Се У нас відстоять. А ми повинні відстояти Зе Се У, донатити, допомагати і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!